ATH-SQ1TW. За вуха не відтягнеш. Ну, такий слоган би я використовував для <laughs> прослуховування, для просування цих навушників. Але Audio-Technica вирішила більш прямолінійно. Справжній фан без дротів. Ну, перевіримо, що це буде: фантастика чи яскравий фанфік. Ви на каналі I AM AUDIO, у студії Рукама Продакшн, а мене звати містер Сані. 2 місяці тому ATH-TWX9 переконали мене, що я можу полюбити внутрішньоканальні навушники. В них круто все. Truly Wireless, звук рівня Hi-Res, Bluetooth 5.2, 5 режимів шумозаглушки, водостійкість і навіть система ультрафіолетової стерилізації зарядного футляра. Єдине, що може зупинити людину на шляху до придбання цих навушників, або ж безкомпромісна довіра до яблучних гаджетів, або ціна, що вища за 300 євро. Раджу потім подивитися відео за посиланням. А зараз в центрі уваги Square One True Wireless, що втричі дешевші. На чому заощадили виробники, щоб досягти привабливого балансу ціна-якість? І як же ж це вплинуло на звук? І наскільки вони зручні? Знайдемо відповіді на ці питання просто зараз. Ой, ай. Чи концептуально? <laughs> Па-бам! В упаковці ви знайдете наступні аксесуари. Зарядний кейс з навушниками, маленький USB-C кабель і 4 пари насадок для навушників. До речі, одні вже на самих навушниках. І багато-багато корисної макулатури на випадок, якщо ви краще сприймаєте друковану інформацію. Спочатку розглянемо сильні сторони пристрою. Дизайн цікавий, квадратний. Я б навіть сказав стереоквадратний, зважаючи на цей ефект накладання квадратів один на одного. Традиційно логотип Audio-Technica на чільному місці. Навушники автоматично вмикаються, коли їх виймають із зарядного футляра. Я б не сказав, що ця властивість є надто унікальною, але її варто відзначити, коли ми кажемо про зручність використання. Важливо, коли ви дістаєте навушники з зарядного футляра, датчик дотику блокується, щоб запобігти помилковим операціям. Аби розблокувати датчики, торкніться сенсорної панелі один раз, як тільки ви вставили цей навушник у вуха. Play. Все, ваші фонові, фанові, фантастичні навушники готові до роботи. Керування навушниками просте, дотиками. Правий навушник. Один дотик – почати або припинити відтворення. Два дотики – відтворення наступної доріжки. Три дотики – відтворення попередньої доріжки, повернення до початку доріжки. Лівий навушник – один дотик збільшує гучність на один рівень, два дотики зменшує гучність на один рівень. До речі, на дзвінки можна відповідати одним дотиком на лівий або ж на правий навушник, не має значення. Є ще невеликий набір команд, із якими можна ознайомитись методом дотику або ж в інструкції користувача. Ось не буду на цьому застрягати. Продовжу огляд позитивних якостей навушників.
Компактна конструкція, і такі навушники виглядають легкими і відчуваються невагомими. В кожному 5,2 грами ваги. Дизайн продуманий так, аби підходити для вух різної форми. З Android-пристроями у навушників особливо тепла дружба, бо вони підтримують швидкий пейринг Google. За чистий доволі потужний звук відповідають динаміки 5,8 мм. Повної зарядки пристрою вистачає на 6,5 годин безперервного використання, а компактний зарядний кейс продовжить роботу на ще 19,5 годин. До речі, 15 хвилин зарядки навушників вистачає приблизно 60 хвилин роботи. Bluetooth 5.0 забезпечує гарний звук, але ж пам'ятайте, що яким би не був просунутим Bluetooth, все одно на якість з'єднання можуть впливати доволі різні перешкоди, радіохвильове середовище, в якому ви знаходитесь, ну і багато інших чинників. Універсальний кодек SBC гарантує стабільний сигнал на великій відстані. Проте виробник радиться для стабільного зв'язку тримати все ж таки підключений до навушників прилад на відстані 1 метра і бажано без перетинок у вигляді мідних стін. І тут ми плавно переходимо до ахілесової п'яти багатьох бюджетних Bluetooth навушників. Розсинхрон відео та звуку. Як вирішили проблему розробники конкретно у цій моделі? Додали функцію низької затримки звуку. Наполегливо раджу її включати перед або ж під час запуску відео в TikTok, Reels, Netflix, YouTube, що можна там подивитися. Натисніть і утримайте протягом 3 секунд лівий навушник, поки не почуєте у навушнику підтвердження команди Low Latency Mode. Якщо цього не зробити, звук буде дуже помітно відставати від відео.
Low latency mode.
Але не забувайте, що ця функція може знизити якість звуку, оскільки зменшується бітрейт. Тому при переході на прослуховування музики варто знову відключити режим низької затримки звуку.
Hear through.
А що вона сказала?
Hear through.
Супер. Як і всі сучасні навушники, SQ1TW підтримують функцію мультипейрингу. Навушники також можуть похвастатися якісною пасивною ізоляцією від навколишніх звуків. Якщо ж вам треба контролювати оточуючі звуки, то є режим прослуховування оточення. Він вмикається натисненням протягом 2 секунд сенсора правого навушника. Вбудований мікрофон вловлює навколишні звуки і збалансовано додає до прослуховування музики або ж здійснення дзвінків. До речі, невеличкий експеримент. Цей мікрофон відповідає за якість вашого голосу під час телефонії. Або ж, наприклад, як зараз ми просто його записуємо у MacBook, який стоїть десь там і, до речі, точно там більше метра. Скільки там?
2,5.
Нормально. Якщо раптом ви потрапили під дощ, то навушники під захистом стандарту IPX4, і це не дозволить вам плавати з ними в басейні. В сауну ходити в навушниках так само заборонено. І про це навіть написано у правилах експлуатації. Ну, все ж таки, хтось повинен їх читати.
Якість мікрофону ви можете оцінити самі. То чим пожертвували SQ1TW заради компромісу із ціною? Ось чого особисто мені не вистачає для повного фаршу. В цих навушниках відсутній шумодав. В них немає датчиків, що автоматично зупиняють відтворення аудіо, коли ви виймаєте гарнітуру з вух. В навушниках ви не знайдете фізичні кнопки, якщо для вас це важливо і було б зручніше. Ці навушники не підтримують кодеки aptX та AAC, тому про Hi-Res відтворення файлів мова вже взагалі не йде. Ви не зможете повністю керувати цими навушниками за допомогою смартфону, фірмовий додаток AT навушники не бачить, налаштування еквалайзера відсутнє. Також відсутня можливість перевірки рівня заряду батареї кейсу. Це взагалі були мої фантазії на тему вдосконалення навушників, що треба їх в них напхати, щоб вони працювали набагато ліпше. Але нагадаю, що будь-яке таке впровадження неодмінно підняло б ціну пристрою, тому c'est la vie. Щодо вже наявних зручностей, то я тут знайшов до чого причепитися. Сенсори. Може, у мене руки криві, але мені довелося звикати до них. Не одразу я прилучився тапати зрозумілі навушникам команди, і в особливості ось лівий навушник не хотів мене одразу сприймати, коли я хотів змінити рівень звуку. Але ось ці непорозуміння зникли з практикою. Все, далі йдемо. Я розбалований навушниками з дорогого сегменту. Вони автоматично вирішують усі проблеми. <laughs> Ну, точніше, проблему затримки звуку відео. А у цьому випадку, як тільки включаю відео, я вимушений додатково напружуватись і включати режим низької затримки звуку. Але все ж такі нюанси, ну точно вони не є вирішальними. Тут головне звук. Audio-Technica – це фірмовий високоточний звук у будь-якому втіленні навіть до 100 євро. І тут респектую інженерам бренду. Чудово налаштований тональний баланс, доволі глибокий панчовий бас, міцна серединка і верхи, що не завалюються і не випадають. Все на своєму місці. А тому інструменти лунають натурально, достатньо деталізовано, саунд має належну об'ємність, звукові сигнали передаються з просторовою достовірністю, немає спотворень, немає глухості, немає зажатості. Тобто є таке ось живе відчуття присутності в музичному творі. Це комфортний звук за комфортну ціну. От, вже <laughs> знову слоганами заговорив. <laughs> Кому б я порадив навушники? По-перше, тим, хто шукає рішення до 100 євро. По-друге, тим, у кого невеличкі вушка. На сайті Audio-Technica вони позиціонуються як одні з найзручніших вкладишів для маленьких вух. По-третє, тим, хто шукає просте рішення для базових задач. Дивитися відосики у тіктоці, грати у ігри, слухати музику у маршрутки. Четверте, тим, хто шукає унікальний дизайн та стиль. І тут я хочу окремо зупинитися на кольорах, які підібрані на будь-який смак.
В наявності стримані класичні смаки: лакричний чорний, білий попкорн. А якщо хочете більш насичених, то обирайте чорничний, карамельний, червоне синє морозивко та рожево-коричневий кексик. <laughs> Виглядає дуже апетитно і розраховане на фан-досвід абсолютно різних людей. Хтось підбере колір до строгого офісного піджака, хтось в тон яскравого манікюру. Можливо, комусь треба знайти яскраву пару до кислотного лонгборду або ж фарбованого волосся. Все можна знайти. Ну і взагалі-то, тим, хто шукає крутий подарунок, ось воно! Я б, наприклад, не відмовився. Сподіваюся, це відео було максимально цікавим для вас. Якщо так, то поставте йому вподобайку та підпишіться на наш канал. Ми хочемо зробити його максимально корисним для вас. Пишіть в коментарях, на що зробити огляд, можливо, на вініли, можливо, на підсилювачі, стрімери. На все, що можна. Чекаю на коментарі і підпишіться, будь ласка, на наші соцмережі. На зв'язку.